Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найефективніших технологій сучасного садівництва та овочівництва – фертигацію. Фертигація – це не просто полив, а справжня наука про точне живлення рослин. Але щоб ця технологія працювала ідеально, потрібно знати ключові принципи складання поживних розчинів. Перед тим, як щось змішувати, потрібно зрозуміти, що саме потрібно вашій рослині. Її потреби можна уявити як збалансоване меню, що складається з трьох груп елементів. Головними елементами для росту, розвитку та плодоношення рослин є макроелементи – азот, фосфор та калій. Їх рослини потребують найбільше. Також рослини потребують мезоелементів – кальцію, магнію, сірки. Вони відповідають за міцність клітинних стінок, фотосинтез, якість врожаю та стійкість до стресів. Також рослини потребують мікроелементів. Вони, звісно, потрібні в мізерних кількостях, але без них неможливі ключові біохімічні процеси в рослинах. Наприклад, це залізо, бор, цинк, марганець, молібден та інші. Основний принцип – важлива не просто наявність цих елементів, а їх правильне співвідношення. Це співвідношення залежить від культури, типу ґрунту та фазу розвитку рослин. Наприклад, у період інтенсивного росту рослини найбільше потребують азоту. Але це не означає, що потрібен лише азот. Одночасно рослини споживають всі елементи живлення. Під час плодоношення на перший план виходять калій, фосфор, кальцій, а норми азоту навпаки поступово знижуємо. При складанні поживних розчинів потрібно знати всі інгредієнти та їхню взаємодію. Крок перший. Аналіз води та ґрунту. Це ваш нульовий етап. Перш ніж щось додавати, ви повинні знати, що вже є. Якісний аналіз ґрунту покаже, яких елементів не вистачає, а аналіз води допоможе визначити її pH, вміст солей, що впливає на засвоєння добрив, а також інших елементів, які можуть бути корисними чи шкідливими для ваших рослин. Крок другий. Вибір добрив. Для фертигації використовуються лише водорозчинні добрива. Вони можуть бути двокомпонентними, так звані прості солі, наприклад, нітрат калію, монокалій фосфат, або комплексними, наприклад, макош десять п'ятдесят три десять чи макош двадцять один двадцять один двадцять один. Крок третій. Розрахунок формули та pH. На основі аналізів та потреб рослини ви розраховуєте точну формулу розчину. Головне, що ви маєте контролювати, це вміст поживних речовин, pH та E C фінального розчину. Оптимальний діапазон pH для більшості культур п'ять і п'ять – шість і п'ять. Що таке E C і чому це важливо? E C, тобто електропровідність, це показник загальної концентрації розчинених солей у воді.
Вимірюється у одиницях мілісіменс на сантиметр. Цей показник має вирішальне значення, оскільки рослини поглинають воду з ґрунту через корені завдяки явищу осмосу. Якщо концентрація солей у ґрунтовому розчині буде вищою, ніж у корені, рослина не зможе поглинати воду. Це призведе до так званого фізіологічного в'янення, тобто рослина в'яне, хоча й знаходиться у вологому ґрунті. Оптимальні рівні Е С залежать від двох факторів. Перше – це Е С вихідної води. Вода з різних джерел вже містить певну кількість солей, і її Е С може коливатися від майже нульового, тобто це осмотична вода, до двох і більше мілісіменсів на сантиметр. Якщо ваша вода має високий Е С, ви можете додати менше добрив. Зазвичай вважається, що для зрошення підходить вода з Е С нижче нуль цілих сім десятих. Якщо Е С вищий півтора, це вже створює певний ризик для рослин. Вище два і п'ять вода вважається непридатною для більшості культур. Друге – загальний Е С поживного розчину. Це сума Е С води і Е С доданих добрив. Для більшості культур під час інтенсивного росту загальний Е С розчину повинен бути у межах півтора-два з половиною. Для розсади та на ранніх етапах розвитку використовують нижчі показники, а у фазу плодоношення – вищі. Для вимірювання Е С розчину використовують спеціальний прилад – кондуктометр. Його ще називають Е С-метром. Це такий же обов'язковий прилад для агронома, як і пе аш-метр. Контроль Е С дозволяє точно знати, скільки солей отримує рослина, запобігаючи її сольовому стресу та забезпечуючи максимальне засвоєння поживних речовин. Це ключ до ефективності фертигації. І ось ми підійшли до найважливішого – як змішати всі інгредієнти, щоб вони не випали в осад і не втратили своїх властивостей. Ключове правило – не слід змішувати кальцій з фосфором та сіркою, оскільки вони є несумісними. Якщо їх змішати в одному баку, вони утворять нерозчинний осад – фосфат чи сульфат кальцію. Це, до речі, може призвести до пошкодження обладнання, а ще дані елементи стануть недоступними для рослин. Перше. Вносити кальцій окремо від сірки та фосфору, тобто розділяти підживлення у часі. І друге – використовувати двобакову систему. У баку А розчиняють добрива з кальцієм, а також ті добрива, які з ним змішуються. У баку Б розчиняють добрива з фосфором та сіркою, наприклад, монокалійфосфат, сульфат магнію та інші. Під час фертигації розчини з обох баків подаються одночасно через інжекторну систему, змішуючись у потоці води безпосередньо перед надходженням до рослин.
Тепер при змішуванні у низьких концентраціях утворення осаду не відбувається і рослини отримують доступні елементи живлення. Такі системи використовують професіонали, і насправді баків може бути три і навіть більше. Фертигація – це не просто інвестиція в обладнання чи в добрива. Насамперед, це інвестиція в знання, розуміння принципів живлення, аналізу ґрунту та води, а також правильного змішування розчинів дозволяє досягти вражаючого результату. Застосовуючи ці принципи, ви не просто поливаєте рослини, а забезпечуєте їх саме тим, що їм потрібно, саме тоді, коли їм це потрібно. Це призводить до здорового росту та щедрого врожаю. А більше про добрива та їх використання ви можете дізнатись на нашому YouTube каналі.